Всім бажаю міцного. Знову Красногорівка. I'll be back. Для сепарів особливе вітання. Свято починається. Слава Україні!
Це відео командир взводу снайперів 153-го окремого батальйону ТРО записав кілька місяців тому під час виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. З травня по вересень 2024-го військовослужбовець із позивним «Пепсі» разом із побратимами обороняв Красногорівку. Залишитись непоміченим виходило не завжди, розповідає воїн. Кілька разів він був поранений.
Знов 300. Скид. Третє поранення. Сижу козирно.
Були і поранення, і контузії, та завжди, додає, намагався якомога швидше повернутися в стрій, згадує один із таких випадків.
Немає героїв, тому що я зараз перейшов. Після штурму мене трошки контузило, мене замком роти відвіз на стабік в Лимані. От, і мені лікарі так, все, їдеш в медроту, все, будеш капатися 5 діб. Я кажу, ні, я завтра на штурм. Вони, дивись, всі, хто так кажуть, вони приїжджають, коротше, з пораненнями. Я кажу, ні, ніфіга. Ну, пиши відмову. Я написав відмову, все, коротше, їду на штурм, мене 300-ить, приїжджаю через, ну, умовно кажучи, 12 годин просто вже на каталочки. От. І знову ж ця жіночка, яка, виходить, на прийомці, просто всирається весь від сміху весь персонал, тому що вони мене запам'ятали, ну, типу, я ж з ними 12 годин тому спілкувався, коротше, кажу, так, давайте без слів. От, просто перемотайте, кажу, і я поїхав далі. От. Ну, як
До повномасштабної війни, розповідає військовослужбовець, мешкав у Шостці та не був пов'язаний з військом. Дізнавшись зранку 24 лютого про вторгнення російських військ в Україну, спочатку в це не повірив та пішов на роботу.
боїв, я кажу, буде точно вигідно. Все таке, як, знаєте, в фільмі, типу, апокаліпсис, коротше, все зачинено, люди там на заправках, там колони техніки стоять уже цивільної, всі там один одного цькують, да от, ми давай, давай, швидше заправляємося, валім, валім. Я такий, що відбувається? Ну, типу, мене так не, ну, з дитинства не навчали, що починається, коли, ну, якщо важкі скрутні часи, типу, ти маєш давати відсіч, ну, не обов'язково там ворогу, просто давати відсіч. Ну, ти ж не раб, не у тебе якась є думка, ти не конформна людина, ти, ну, маєш відстоювати свої права, обов'язки державні.
Налаштований боронити рідне місто, чоловік пішов до центру комплектування.
Побачили снайпера, якого не могли. Тоді була нерозбориха, тому що військкомат зачинений, от, з міста виїжджали, виходить, цивільні, от, не було зрозуміло, ну, реальне Яка була реальна ситуація, тому що вже до нас доходили чутки, що там вже противник знаходиться вже і в Глухові, і в Новгород-Сіверському. Потім, я знаю, підірвали місто, ну, типу, це не розбериха, коротше. А 25-го я пішов на наступний день, військкомат був вже відкритий, був набір в батальйон тероборони. Мені не принципово було це ДШВ, ТРО, там, не знаю, морська піхота, штурмові підрозділи. Типу, просто дайте зброю, покажіть, як користуватись, і полетіли двіжувати. Слово, я почав, коротше, писати підари.
У центрі комплектування він вперше взяв до рук автомат і вчився ним користуватись.
От. І ми білі, <laughs> получаємо. Перший поверх військкомату, хлопці в спальниках сплять. Я познайомився з двома побратимами, які потім стали мені, ну, дуже, дуже як справжніми побратимами. І вони показали мені, як збирати, розбирати автомат. Я кажу: хлопці, навчіть трошки якісь базові навички, щоб я хоча б там якусь чергу міг дати, тому що, ну, взагалі, от, максимально не служивши, а хлопці за то служили. І вони сплять, я собі збираю, розбираю автомат, тобто десь з 10 години вечора до 4 ранку я там заморочився, типу, збираю, розбираю, чищу. У мене вже на ранок, коли було шикування вже озвучення, хто у вас там командир підрозділу, я вже міг зібрати, розбирати автомат, зарядити, ну, типу, ну, взагалі не проблема. Пояснював. І ми коли виходимо, бачимо, де група піхоти 40 посадки.
Майже рік Пепсі у складі батальйону тероборони обороняв Шостку. Спочатку був гранатометником, потім, попри порушення зору, перевівся у снайпери.
От. Зачинений, от, сім'я приїжджала, яка п'ята, Просто ти береш, платиш свої гроші, підбираєш під себе оптику, яка підходить під твій зір.
На питання, як йому це вдалося, відповідає.
І ти працюєш просто. Тут питання не в зорі, питання в правильному обробці там спускового механізму, правильній вкладці, правильному диханню, правильному маскуванню, тобто мислення снайпера і так далі. Тобто все це комплекс. Не кожен може стати гарним стрільцем, але як мінімум стрільцем може стати. Ну, типу, питання мотивації. Якщо ти хочеш бути снайпером, ти будеш снайпером.
У лютому 23-го року 153-й батальйон отримав бойове розпорядження на Бахмутський напрямок.
Нам була озвучена, що хто не хоче, вийдіть зі строю, ніхто вас там не буде принижувати, там, гнобити, що, ну, це просто ваше бажання має бути. Або їдемо, або не їдемо. Ви прийшли добровольцями, вам оказують як довіру зробити вибір в чергове, добровільно. Типу, ніхто там нікого не заставляв, нічого. От, і всі хлопці як в один, ми їдемо.
На Бахмутському напрямку, каже Пепсі, з побратимами здобували досвід у боях.
Там, виходить, були обстріли постійні. Тоді у мене з'явилася звичка рахувати кількість прильотів. Тобто навіть інтенсивність між прильотами, тобто на позиції було багато таких ячеїк стрільців, вони були накриті Бронеклейонка, як зараз кепкують. От, і між прильотами я міг лавірувати от по цим позиціям, там взяти кулемет, БК, там, типу, я на передовій позиції стояв з побратимом. От, і я оце вираховував, типу, там, час, потім вже досвід прийшов, як вираховувати дистанцію, калібр, там, напрямок і так далі, де орієнтовно може стояти противник, ну, з яким типом озброєння. Це от у мене досвід з'явився завдяки, знову ж таки, побратимам з того часу, з Бахмута.
Після кількох тижнів під Бахмутом 153-й батальйон перекинули на прикордоння Харківщини.
По нам працювала і стрілкотня, по нам працювала група ДРГ, були контакти, те же АГС, міномет, по нам все працювало. Типу скиди були так, ну, також. Я ж кажу, навіть такий епізод мені от запам'ятався на Харківщині, по мені особисто, от, по нашій там позиції робили скидів більше, аніж в Бахмуті. Тобто це набирало тільки оберти. Тобто, якщо з позиції, наприклад, динаміки росту тих же дронів, то Харківщина від Бахмута важче. Хоча там прямих контактів у нас мінімум було.
От там, де стовп, там уже дистанція десь метрів 60. Хлопці відпочивають після важкого відбиття штурму, позицію втримали. Сьогодні вже два штурми було. Підари втратили одну групу повноцінну, лише один ушльопок втік. Інша група також понесла втрати і ретірувалась.
Потім був Лиманський напрямок. Після нього бійців батальйону вивели на ротацію та відновлення. А з весни 24-го року і майже 5 місяців бійці обороняли Красногорівку на Донеччині. Пепсі на той час був командиром відділення.
Просто колапс. Тобто така кількість дронів, типу, ми вже були знайомі з тим не тільки скидами з цими ж FPV-дронами, з камікадзе по Лиману, по мені особисто працювало там. Ну, для мене це не новина, ну, взагалі не новина. Але така кількість дронів, вона просто зашкалює. Там я намагався вирахувати час, хоч якся, щоб десь безпечно переміщатись, ну, взагалі нереально. Тобто це повніша карусель. Наш, їхнє небо, небо обще. Це як, знаєте, як зірки на небі. Типу, постійно в дронах.
Після повернення з Красногорівки на Сумщину, кордони якої обороняє нині, Пепсі призначили командиром взводу снайперів.
Можна сказати, пройшов шлях від солдата до офіцера, кожну ланку, як це має бути, в принципі, на мою думку, в армії. Я, от, хлопці не дадуть збрехати, намагаюся сам ризикувати і подати приклад, що ризик це також на війні дуже Правильна річ. Оборонятися – це теж правильно, це ефективно треба робити. Але якщо ти будеш постійно оборону тримати, ти будеш втрачати територію. Треба і штурмувати. Треба показувати знову ж таки хлопцям, які приходять, що ми також армія не тільки оборонного типу, але й ми повертаємо своє. Не вбивати, ліквідовувати ворога. Тому що вбивати – це вбивство. По психології воно не дуже гарно звучить. А от ліквідовувати – так, ми і займаємось ліквідацією ворога на нашій землі.
Тусим, тусим, тримаємо стрій. Чим с**арю.
Ворог нас не переважає в чомусь там надзвичайному. Тобто, якщо там у 22-му році стояло питання в оснащеності їх технікою, там, наприклад, БК, у 23-му році ми поступово йшли до паритету, плюс-мінус, вибуваючи ударний потенціал ворога, то у 24-му році втрати ворога в техніці, які колосальні, що вони зараз штурмують уже не то, що на мотоциклах, як там на початку 24-го, вони штурмують на тих відібраних автівках з міст, яких вони захопили, просто там хоч як приводять до ладу ту машину, на «Жигулях» штурмують посадку. Ну це абсурд. Тобто проблема в особовому складі. Тобто він у них є, і він, ну блін, ахієть, як мотивований.
Наша нова позиція. Прилетіла мінка.
За майже 3 роки повномасштабної війни, каже Пепсі, він частково вивчив психологію поведінки російських військовослужбовців під час бою.
Я от єдине, що ще не можу зрозуміти по противнику, це є питання їх мотивації. На своїй землі вони не воюють, вони воюють на чужій землі. Питання грошей, так, можливо, питання грошей, але це ну, не прям весь особовий склад. Тобто це ідеологія. Вони ахієнно працюють з інформацією, вони ахієнно працюють з психологією.
Наше место рабочее.
Мотивація ж українських військовослужбовців, каже Пепсі, вигнати ворога з української землі.
Це кочове плем'я. От вони іспокон віков вони воюють, захоплюють, граблять. І, ну, доки імперія існує, доки вони так роблять. Якщо щось піде не так, то вони розпадуться, вони це розуміють. От. І вони вирішили просто знайти от слабшого, а з України не прокатило. От в Україні виявились люди, які не бажають бути рабами. От. Я один із тих людей, які не буде ніколи рабом, ні мої рідні, ні мої батьки, там, ні дружина, ні діти не будуть рабами. Я для цього все буду робити, що від мене залежить. Я це почав робити в 22-му, роблю в 24-му, буду робити 27-му, 30-й. І, ну, поки ворог не піде з моєї землі, я тут.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Оце двіж.